Всем привет, дорогие друзья, с вами Юки и...
Artem naruto! Да, якщо вам, ну, як я казав, можете просто мене називати Артем або ще якось. Ну, коротше, можете Мірел, можете.
А ти де, блін, я щось не...
Я тут. Де ти? Де ти?
<laughs>
Ну, що ти завжди блуждаєш? А вон, привіт, вон, я давай.
А, от, знайшли.
Давай краб. Пш, пш, пш.
О, дванадцять заліза. Ну, заліза, конечно, багато, нічого не скажеш.
Да, чотири стака це не можна назвати мало. Це мій рекорд. Рекорд на алмази п'ятдесят п'ять.
<laughs> Да?
Да, що не знав?
Ні, не казав.
Ну, це та, помниш карта там, де я деревню построив?
А, да-да-да, помню.
Помниш, я тобі показував?
Да, классно, кстати, карта. Сам деревню построить дуже сложно было.
Ну.
Да.
О, залізко. Лишати тобі? Я, да, я тобі лишаю.
Залізко? Да, ми зараз в следующей серії знімемо наш сюрприз.
Да.
Так, ти де? Ага, от залізко. Зараз залізко порубаємо.
Це точніше твій проект.
Ну да, я придумав. На компі, блин, зразу підказка.
А якщо вам цікава якась музичка, така, блін, прикольна, ну, ну що там скажеш?
Репчик, все-таки, о, скажете, напишите в комментариях, все-таки, о.
Да, типа на. Ну да, типа, ну дивіться, я вам зараз поясню. Е, тако дивіться, починається відео, і там така музичка. Та-та-та-та-та-та-та.
Ну, ви поняли.
Да.
Да. Можемо зняти зараз, коли можемо грати зараз. Ну, і сюрприз. Скажи.
Так, кстати, е, е, це тільки скільки це зараз година вообще? дев'ятнадцять сорок дев'ять?
Да.
Слухай, я ще в тебе тут довго буду?
О, це круто. Давай копаємо, копаємо, блін, щось ми нічого не знаходимо, це тупо.
Я теж не можу знайти нічого. Я...
Зараз, ну це алмази пішли, і це золото, нам ще одне золото.
Да, і якщо ми не зможемо вже більше знайти золото, то, то ми вже будемо, ребята, переходити на другу карту.
Зараз я поїм. Оба!
Да, да, да.
Залізко знайшов?
Да? Я тобі, я тобі його лишаю. Бери.
Окей, що буде?
Так, факел, факел, факел.
Ми з тобою як пірати, блін. Оба, знов залізо. Ну не ти даєш, я тобі говорю.
М, Бери.
двадцять три заліза і сорок, і тридцять сім лазуріт.
А у мене <laughs> одне залізо і вісім е, золота. Ні, я тобі все лишаю просто.
М. Лише мені всяку цю мелочь.
Добре, я тобі лишаю все залізо.
<laughs> Все, залізо це не мелочь, якщо чесно.
Я знаю.
А ти, а ти можеш зараз зробити таку, типу, ферму, м, знаєш, вир- вирощування. Ну, коротше, про продукти, всяка така тема, знаєш.
Я знаю її. Я знаю, знаю.
Давай зробимо ще таку ферму.
Да?
Да.
Але які...
Оба, я ж пропустив залізку.
Так, е, ребят, я, наверное, так і поняв, що зараз от я ще пару серій ми знімем з Юки, і не знаю, чи точно ми знайдемо ці золото, там тридцять шість, да? тридцять шість золота, щоб зробити блоки.
Угу.
М, блін, як тяжко це.
А тебе ще один блок.
А у мене?
Да.
Е, треба, типа, знаєш, не цього, не зол, з, зо, золотяні, тако, так скажем, золотяні слитки, а е, е, блоки з золота. Блін, це довольно тяжко.
А, я пам'ятаю, коли мене не було, тоді я пішов, ти, ти знімав був серію.
Угу.
Блін, жалко, що на неї не попав, дуже жалко.
Да, <laughs> дуже жалко. Ти просто в скайпі щось там уроки робив, да?
Да. І ми ще не могли зайти, нам, бо ми були на віддаленні, все таке.
Да, блін, капець. Короче, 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 сервер тупанув.
Угу. Може, ми колись знімемо серію на компі. Да?
Майнкрафт? А, да, ду, ти прикольно придумав.
Да.
А в тебе Майнкрафт не лагає?
Ні, ти що?
Кстати, в мене теж є ноутбук, і на... я не думаю, що е, там хороший Windows, все прикольно, блін.
Ні, а процесор класний.
Я не знаю, ну, сам ноутбук, е, то, як би скажем так, м, ну, е, не знаю, чи я буду там знімати, чи ні, ну, коротше, по, по, поживем, побачимо.
Що ти взяв? Факели? О, нам це не дуже надо.
Тобі дати?
Ні, менше два є.
<laughs>
Давай мені пару штук.
Добре.
Поклади, я всі зіб'ю. Все, харе, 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 харе.
Бери. Харе.
Угу.
Так от тут ставимо крапочку.
Да, ти багато мені дав факелів. Ну, ми спосіб і придумали, конечно.
Да, просто бач, якщо таке зараз на відео може.
Ну, ти всі віддаш, що я понял, да.
Да, да, от. Не можна. На компі можна, але тут не можна.
Да, я, може, тоже сниму Мафию два на компе.
Мафію два? В тебе є?
Да, може сниму. Не, я ще не скачав, конечно.
Блін.
Жалко. Можу зняти метро.
Мафія.
Класна игруха тоже.
Да, я не знав.
Що підписчики знають. Ти не знаєш, бо вона дуже класна.
Блін. Мафія два? Мафія два, я хочу зняти її. Знімем разом. Скачаємо?
Да.
М- Я пробував на комп скачати, але в мене щось там каже, вірусна угроза була виявлена. Отак. Я не хочу вірусів на компа, бо, блін. Що, блін, комп, блін, згорить. Так.
Та блін, та що ж так багато цього?
Е, да, я вже, як я поняв, більше ми тут ні, думаю, нічого на цій карті не знайдемо, тож ми просто будемо займатися всякими фермами.
Диви, де я вже.
Да?
Да?
Юки, Юки, де ти?
Я внизу копаю це дурне залізо.
А, поняв. Поняв. Я тебе бачу, твій нік бачу.
Не залізо, а цього уголь.
Якого хрена?
Я внизу. О, вже, наверное, близько земля.
Якого? А, я тебе бачу. Дати тобі камінчику?
Да, підкинь, підкинь мені камінчик.
Давай, підстрибуй, підстрибуй, підстрибуй. Пі... Блін, чекай.
Все.
Іди сюди.
Все, я спрыгну.
Все, йди.
О, о, все.
Ого.
<laughs> Ти пройшов крізь камінь?
Я не знаю, що це за баг.
А ну чекай, ну я пройду. Ні, не можу. А ну ти. <laughs>
Ні, я теж не можу. Все, пішли додому.
Да, пішла додому, бачу, я нічого тут не найду.
Помниш, як ми раз заблудились в шахті? Як я копав без кірки, це вообще було.
Да. <laughs>
І, кстати, я коло дому вибрався.
Да, прикольно, я бачу. Прикольно, як ти так? О, і Васю Телесю.
А де я бачу ти Леся, от не прям. А, вот.
<laughs> Тут.
Ой, ти що, меч взяв?
Да, що? А тебе нема?
Ні.
Як тебе нема?
Так.
Тебе нема меча?
З собою не?
Я ж тобі робив. Е, кор...
Ну, зараз зроблю. На,
Не роби, не роби, не роби, не роби. Потом, потом зробиш, добре?
Угу.
Так.
Де ще є?
Ти. А, а, вот.
Короче, пішли.
Да, пішли, пішли. А, ні, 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 не підемо, наверно. Знаєш що?
Чого?
Диви, що я хочу зробити. Може, тобі це здається странно, але я дещо хочу зробити. А я взагалі не заблудав? Я щось не можу вибратися звідси. Е.
Заблудав.
А, все, тепер я поняв, де я. Вертайся назад.
Капец.
Капець. Я, чесно, не знаю, що до сих пор цю шахту. Тут всяких таких розвалин. А, я хотів би вам сказати, що якщо хтось хоче навчитися шукати алмази так, як ми, це дуже, ребят, просто. Копаєте до, копаєте до самого низу, потім берете, як його, ем, да, е, ні, про, потім е, відбираєте десять блоків в, в висоту, типу отако, не десять ступенек, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, і тоді копайте, копайте на тому уровні і шук.
Кирку. Всем, всем, дорогие друзья, с Пасхой всех.
Да, да, да. Ха-ха-ха. Там, всем привет, всем с Пасхой.
Да. Так, блин, <laughs> долго.
Хто, конечно, любить Пасху? Я, конечно, люблю Пасху.
А я тоже.
Особливо її їсти.
А, да, а яйцями битися.
А, ти що, бився?
Да.
Ти теж бився, я теж.
Так, давай, пішли.
А я своєму...
Ой, я. За страх, за страх.
Ти страх?
О, все.
Лі-лі-лю-лі. Яку ферму будемо строїти?
Отаку, щоб, знаєш, вирощувати всякі ці. Тобі є мотига?
Я знаю.
Є мотига.
Мотига є, конечно ж.
Щас забацаємо собі капчики.
Короче, короче, бери собі всякі ерунду і строй собі все, що хочеш на цій карті.
Капчики, капчики. Все.
Так.
Я зробив собі капчики.
А мотигу я тобі зараз зроблю.
Все, я тобі можу ще здати свої позиції.
А мені од... Бери мотигу. Де ти? Де ти там? А у мене є мотига.
Де ми тут?
Блін, яку? На мотигу. Блін, бери мотигу.
Тебе ж немає.
На мотигу. Бери мотигу.
Нащо? Ну я не вмію. Я взяв мотигу.
Да.
Кам'яну?
Да.
Окей, все, пішли.
Вони всі, мені кажуть, однакові, не бачу ніколи в них разниці. Так.
То я ж алмазну зробив.
<laughs> А, а на що, да?
А на що воно алмазну так?
Це ж гамно повне. Ха-ха, я такий великий Артем, на-на-на-на, гі-гі-гі. Блін, на ній...
Ти де пішов?
Жаль, що тут нема сідла. Хотів би я сідла, щоб на ній між- можна кататися.
Так, ти де?
Я в себе в складі. Бачиш мене?
Що йду?
Блін, переплавити треба за золото. Тільки пару штук золота не хватає, я просто вмираю від того.
О, у тебе бачу кінчається зажиг.
Блін, капець. Да, наверное, следующая серия все-таки.
Редстоун у тебе там.
Ну, я думаю, мы будем тратить время на всякие постройки ферм. Мы, наверное, вже зразу, ребятки, перейдемо на другу карту. Да. Короче, другий сервер.
Але зараз будемо знімати ігру.
Сюрприз!
Да.
You can surprise. Да, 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 да. Так, так, так. Да, бачу все. На цьому наша, типа, да, і ця довгий, цей довгий, довгий летсплей наш кінчається.
Серія кінчається.
Це в нас, як я помню, сорокова серія. Я вас всіх благодарю за те, що ви с- дивилися нашу, да, дивилися нашу цю, е, нашу карту, типа, дивилися, як ми граємо.
Диви, я весь алмазний.
А тепер всім пока, до нових встреч і до нових, типа, серій.
Всем пока-пока-пока.
Да. Всем пока! Йо!